Пляцок Орео – дуже смачний шоколадний вологий корж та мусово-сметанкова начинка з печивом Орео. Пляцок виходить дуже ніжним, не приторним, а ще й готується дуже швидко. До яєць додаємо дрібку солі та цукор і збиваємо до пухкості, перемішуємо сухі інгредієнти та частинами додаємо до яєць, обережно вмішувати, щоб не порушити оцю пухкеньку структуру. В кінці додаю соняшникову олію і знову ж таки обережно перемішую. Деко застеляємо пергаментом і печемо до сухої зубочистки. Желатин заливаємо холодною водою, обов'язково холодною. Корж хоча б на 4 години в холодильник, краще розріжеться. Деко застеляємо обов'язково плівкою. Розрізали корж навпіл і частину нижню викладаємо. Печиво порізала на половинку, до сметани додаю згущене молоко. Желатин ставлю на водяну баню розтоплюватись. Сметану перемішала зі згущеним молоком і додаю гарячий желатин, але не потрібно, щоб він кипів. Далі додаю Орео і все перемішую, виливаю на підготовлений корж і зверху накриваю наступним коржем. Ставлю в холодильник хоча б на 4 години. Можна на ніч, так буде краще. Перекладаю торт на підложку, у мене він трішки витік мус, але нічого страшного, і готую помадку, варю до загустіння. Помадка остигла, заливаю охолоджений торт. Ось такий він виходить.